Бізнес на наркотиках. На Прикарпатті поліцейські ліквідували масштабну мережу з вирощування та збуту канабісу. Організував її у 2024-му 49-річний мешканець Калуського району. Саме він налагодив механізм функціонування нарколабораторії на території регіону. Разом зі спільниками вони незаконно сіяли та вирощували нарковмісні рослини конопелі, виготовляли канабіс.
До протиправної діяльності фігурант залучив ще трьох спільників – 40, 45 та 52-річних чоловіків. Діючи за попередньою змовою, зловмисники облаштували 4 нарколабораторії в орендованих та викуплених приміщеннях на території району, забезпечивши їх усім необхідним для культивації та переробки наркотичних речовин. Завдяки ефективним та злагодженим діям поліцейських зловмисників викрито, а нарколабораторії ліквідовано.
У помешканнях фігурантів, нарколабораторіях та автомобілях, які вони використовували для так званого бізнесу, провели 17 обшуків. Під час них правоохоронці виявили та вилучили докази протиправної діяльності. Зокрема, понад 25 кілограм готового до збуту канабісу. Його вартість на чорному ринку – понад 16 мільйонів гривень.
Вилучили понад 25 кілограм готового до збуту канабісу, матеріали для фасування, мобільні телефони, банківські картки, чорнові записи, понад 7 тисяч доларів США, 8 тисяч євро та 189 тисяч гривень, отриманих від злочинної діяльності, та 4 транспортні засоби. Одного із фігурантів поліцейські затримали в процесуальному порядку. Чотирьом учасникам організованої злочинної групи слідчі повідомили про підозри за частиною 3 статті 307, частиною 3 статті 28, частиною 2 статті 310, частина 3 статті 28, частина 2 статті 317 Кримінального кодексу України. Суд уже обрав їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.
Наразі триває досудове розслідування. Поліцейські встановлюють ймовірних спільників, щоб притягнути їх до відповідальності. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.
Невчасно подали форму, готуйтеся сплатити штраф. Податківці нагадують про обов'язок подання заяв за формою 20 ОПП. Як юридичні, так і фізичні особи-підприємці повинні повідомити податковий орган про всі об'єкти, які є джерелом доходу, вказати інформацію про їхнє місце знаходження, переміщення та стан, у якому вони перебувають, тобто використовуються чи ні. Відсутність даних, кажуть фахівці, призводить до блокування податкових накладних.
До форми 20 ОПП включаються майнові об'єкти, як власні, так і орендовані, які приносять дохід платнику податків, або ті, за яким потенційно можуть сплачуватися податок на майно. Якщо платник податків має звільнення від сплати податків, то все одно він зазначає такий об'єкт у формі 20 ОПП. На практиці ж підприємства не придають великого значення цьому повідомленню, забуваючи первинно відображати об'єкти оподаткування та вносити зміни до їх статусу. Проте, насправді, Повідомлення за формою 20 ОПП є одним з ключових елементів при визначенні реальної діяльності підприємства.
Форма подається протягом 10 робочих днів після реєстрації, створення чи відкриття об'єкта оподаткування тільки за основним місцем обліку платника податків. За її відсутності передбачені штрафи – 340 гривень для самозайнятих осіб та 1020 для юридичних. А при повторному порушенні протягом року сума збільшується вдвічі.
У разі неусунення порушень або при повторному порушенні протягом року штрафи, на жаль, зростають удвічі. Для самозайнятих осіб 680 гривень, для юридичних осіб 2040 гривень за кожен факт порушення. Як приклад приведу, що якщо юридична особа не повідомила про оренду офісу, складу та виробничого приміщення, чи фермерське господарство не показало свою техніку, трактор, комбайн чи інші сільськогосподарські машини, то у такому разі штраф може сягати до 50 тисяч гривень, а в разі повторного порушення штраф збільшиться удвічі.
Податківці наголошують, подання 20 ОПП є обов'язковим для всіх. Віталія Ковч, Андрій Аргара, телеканал 402. Попри війну, вони не лише відновили свою справу, але й привезли частинку південної культури на Прикарпаття. Сімейство херсонців з початком повномасштабного вторгнення знайшли новий дім для свого бізнесу у Франківську. Тут вони відкрили крамницю крафтових продуктів, кав'ярню і заклад з приготування виключно шаурми. У 2022 році Костянтин Дудченко переїхав до міста з двома портфелями та мрією про власну кав'ярню.
20 квітня 2022 року відкрили цю кав'ярню на останні гроші, які ми відкладали для того, щоб поїхати з дружиною у весільну подорож. Вирішили, що або ми їх просто витратимо на проживання, тому що з роботою якби було не дуже. Або попробуємо зробити те, що ми робили в Херсоні до цього, те, що ми любимо, що ми знаємо, в чому розбираємося, а саме відкрити кав'ярню, тому вирішили її відкрити. Відкривались ми на обмежені кошти, відповідно, тут не було там ні кондиціонера, ні бойлера, там майже нічого не було. Поступово ми їх реінвестували, розвивалися, досі це робимо, розвиваємося, там зараз літній майданчик будемо перероблювати. Ну і так само якби відкривали нові локації, тому що бачили в них якийсь потенціал, перспективу.
Від вареників з Київщини до кераміки з Херсонщини. Крамниця крафтової продукції пропонує широкий асортимент товарів. Її власниця Поліна Дудченко розповідає, їй вдалося об'єднати 700 позицій в одному місці та підтримати українських виробників.
Мені особисто в Херсоні такого не вистачало. Не вистачало от одного такого простору, куди я можу прийти і придбати щось смачненьке, і щось цікаве, і щось унікальне. Це все є у нас в одному місці, і для цього і ми відкрились. І тут у нас представлені продукти і харчування, і всі вони крафтові, і виробники кераміки, свічок, Для того, щоб також підтримати їх, тому що вони майже всі мають дуже потужні історії і взагалі дуже важливо це залишати гроші в країні. Тому що купуючи щось європейське, це вже ж добре, але якщо ми купуємо щось українське, українських виробників, то ми залишаємо кошти в країні.
Переживши окупацію, вирішив залишитися в Україні та втілити свою кулінарну мрію й Максим Гончарук, відкривши заклад власної шаурми. Завдяки унікальному рецепту тут кожен може скуштувати фастфуд з південним колоритом.
Унікальність нашої шаурми в тому, що ми всі інгредієнти перемішуємо разом. Більшість цього ніхто не хоче робити, тому що ніхто не хоче, як вам сказати правильно, по-молодіжному паритись над цим. Тому що це трошки складніше, треба мити, там більше інгредієнтів іде більше. Ну, ми хотіли зробити таку велику і смачну шаурму. І ми військових дуже сильно, ну як не сильно підгодовуємо, і полігон наших хлопців годуємо. Вони навіть беруть з собою туди на передок, на Донбас, типу, хлопцям, тому що вони там і вони знають про нашу шаурму, і постійно нас їли. І типу, нам дуже приємно, і ми стараємося їм як чимось допомагати.
В межах традиційної підприємницької п'ятниці одразу три бізнеси відвідав Руслан Марцінків. Міський голова каже, Франківськ став прихистком для сотні підприємців, які змушені були покинути свої домівки через війну. І кожен з них продемонстрував працелюбність та стійкість у важких умовах.
Дуже добре, що люди собі знайшли можливість заробляти кошти, робити продукцію, годувати інших людей, які працюють. Тобто я тільки вітаю, тому це найкращий спосіб, коли люди, незважаючи на те, що втратили домівки, втратили можливість працювати, працюють далі і мають можливість також донатити для Збройних сил України. Це теж важливо. Тому бажаю, щоб кожен собі знайшов те місце, де може себе реалізувати. А найбільше бажаю перемоги і щоб кожна людина могла вибирати, де їй мешкати.
Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Нездорове харчування та малорухливість і, як результат, зайві кілограми на вагах. Кожна п'ята дитина має надлишкову масу тіла. Це результати першого в Україні дослідження серед молодших школярів, проведеного в рамках європейської ініціативи ВООЗ. Про зростання кількості маленьких пацієнтів, які мають проблеми з вагою чи навіть ожиріння, говорять і ендокринологи. Пояснюють, зрозуміти це не завжди можна лише за зовнішнім виглядом. Одним із найпростіших способів є визначення індексу маси тіла.
Встановлено, що 26% хлопчиків і 21% дівчаток мають надлишкову вагу або ожиріння. Як ми визначаємо, що то є надлишкова вага чи це є вже ожиріння? По індексу маси тіла. Індекс маси тіла – це є відношення ваги дитини до росту у метрах у квадраті. Якщо це індекс маси тіла, кожен собі може порахувати, від 18,5 до 25 – норма. 25-30 – це вже і надлишкова вага, Від 30 до 35 ожиріння першого ступеня, до 40 другого ступеня і третя ступінь все, що після 40.
Причин, чому виникає проблема, є чимало. Серед головних те, що діти стали споживати більше цукру та менше рухатись, замінивши активності на гаджети. Не можна ігнорувати також і генетичні фактори, стрес, постійне недосипання та бурю гормонів у підлітковому віці. Часто зайві кілограми стають причиною розвитку й інших недуг – цукрового діабету, високого тиску, послаблюють імунітет та можуть призвести навіть до депресії.
Особливий період – це є підлітковий. Тут вже включаються різні гормони, і статеві гормони, і гормон росту, і щитовидна залозка включається. Коли недостатня функція щитовидної залози, виникає гіпотиреоз, який супроводжується лишньою вагою, такою надлишковою і навіть ожирінням. При недостатній секреції статевих гормонів маємо дітей з ожиріннями. При патології наднирникових залоз. Але тут ще приєднуються і психологічні фактори. Такі дітки, вони усамітнюються, вони погано контактують з іншими дітьми, вони навіть можуть бути депресії, такі психологічні, тому тут треба підключати ще й психолога.
Проте обмежувати дітей, у яких є проблеми з вагою, у споживанні їжі не можна. Найкраще звернутися на консультацію до спеціаліста. А ще скоротити вживання швидких вуглеводів, солодкого, виробів із борошна, фастфудів та газованих напоїв і пильнувати за режимом дня. До способу життя варто також додати більше руху та фізичних активностей. Та й самим батькам треба бути хорошим прикладом. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.
Отримати навички, які можуть врятувати життя. Стартував міжнародний проєкт Community Aid. У його межах два міста-партнери Івано-Франківськ та румунський Марамуреш реалізовуватимуть навчання для вчителів та учнів з першої до медичної допомоги, створюватимуть навчальні центри для цього й облаштовуватимуть освітні заклади спеціальним обладнанням. Франківщину у проєкті представляє Центр освітніх інновацій.
Цей проєкт передбачає досить такий цікавий підхід до навчання засобами сучасних технологій, використовуючи сучасні манекени, щоб і педагогам, і дітям було цікаво. Він передбачає навчання 90 вчителів у двох регіонах – Марамуреша та Івано-Франківська. Буде навчання і в Україні, буде навчання в Румунії. Відповідно, ці інструктори повинні навчати в своїх закладах освіти, і така хвиля цього досвіду має поширюватися і по області, і по Україні.
Організатори розповідають, застосовуватиметься каскадний метод навчання. Тобто спочатку тренують педагогів, вони своєю чергою навчають учнів, а потім і перші, і другі, маючи достатньо компетентності, стають тренерами у своїх громадах. Навчання відбуватимуться у школах, на шкільних подвір'ях та у мобільних центрах. В обох містах наразі ведуться підготовчі роботи.
Ми збагатимося як інституції, а також як і викладачі з обох боків. Ну і, звичайно, сподіваємося, що будемо у найбільш виграшному варіанті. Ще хочу зазначити, що сам проєкт, а також заходи, що передбачені у його межах, уже вийшли на стартову лінію.
У Франківську одним з інструкторів програми буде Вадим Сулима, що вже має чимало досвіду у проведенні таких тренінгів. Лікар каже, у критичній ситуації ці знання можуть врятувати людині життя. Втім, теорія не так важлива, як практика.
Елементи медичної допомоги у формі домедичної допомоги повинна знати кожна людина. І починаючи з різних можливостей в школах, я вважаю, що це якраз є основа основ. Якщо ми станемо таким каталізатором, ми можемо забезпечити людей знаннями і навичками вижити. Працювати один раз навичок – це не навичок. А якщо ви відпрацювали це 2, 3 і після того 4, 5 і прийшли додому і ще й показали комусь, і ви оволоділи це досконало, оце є якраз та мета, яка, бачу, підхоплена і Центром освітніх інновацій.
Окрім навчань на передбачених локаціях будуть і виїзні тренінги, для проведення яких закупили автобуси. Загалом за час проєкту, який розрахований на рік, планують навчити до медичної допомоги понад 1500 людей. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402. Колядки та українська пісня заробили кошти на необхідне бійцям. Завдяки циклу благодійних заходів «Прикарпатське Різдво для ЗСУ» вдалося зібрати понад мільйон гривень. Такі концерти ініціювала голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук для підтримки прикарпатських захисників, які несуть службу в різних військових формуваннях. Виручені кошти розподілили порівну на 5 підрозділів: 114-та бригада тактичної авіації, 102-га окрема бригада ТРО, 10-та окрема гірсько-штурмова бригада, 50-й полк імені полковника Семена Височана НГУ та 42-га окрема механізована бригада.
Нещодавно відбулися такі благодійні концерти на підтримку Збройних сил України, наших захисників і захисниць. Прикарпатське Різдво для Збройних сил України. Наші артисти, які є дуже талановиті, які є добрими волонтерами, які постійно підтримують нашу армію, роблять все для нашої перемоги. Вони організували такі гарні концерти, і ми зробили все для того, щоб мали таку можливість підсилити наших воїнів.
Отримав сертифікати підрозділ Вадима Ліневського, 50-й полк Нацгвардії України імені полковника Семена Височана. Проте дякують бійці не лише за кошти, але й за концерти, на одному з яких вдалося побувати особовому складу.
Вдалося зібрати певну суму коштів безпосередньо для нашого полку. Як ви бачите, 205 тисяч. Всі ці кошти будуть спрямовані для потреб, які зараз найнеобхідніші речі, це дрони, це зараз засоби зв'язку, вони не втрачають свою актуальність, медицина і все, що необхідно зараз для виконання бойових завдань з метою того, щоб тільки зберегти життя та здоров'я особового складу, мінімізувати втрати особового складу і залучити максимально техніки для виконання бойових завдань.
Військовослужбовець іншого підрозділу Ростислав Рудзинський також наголошує на цінності не тільки фінансової підтримки, але й моральної.
Завжди відчуваємо те дружнє і сильне плече тилу, всю підтримку від обласної адміністрації, яка надається, адже вона допомагає нам виконувати ці завдання чітко, безпосередньо і маючи достатньо засобів. Власне, коли я говорю про засоби, це не лише засоби такі як дрони чи засоби РЕБ, чи інші якісь матеріальні цінності. Це так само та моральна підтримка, яка через такі концерти, такі заходи відчувається як підтримка психологічна.
Останній концерт із серії організували спеціально для медичної частини 47-ї окремої механізованої бригади, яка потребувала автівки. Завдяки зібраним коштам її вдалося придбати. Вартість авто склала 240 тисяч гривень, і вже за кілька днів воно вирушить на передову. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.
Змагання з понад півсторічною історією, що об'єднують юних атлетів з різних куточків України. Івано-Франківську провели традиційний турнір «Прикарпатська зима-2025». У програмі стрибки в довжину, штовхання ядра та біг на різну дистанцію. Понад 4 роки легкою атлетикою займається спортсмен з Калуша Владислав Мамченко. За плечима у хлопця численні перемоги на різноманітних змаганнях. І зараз, сподівається, вдасться показати не менш гідний результат.
800 метрів. Ну, бажано перше місце, скоріше за все, буде. І другий рік чи третій рік я вже беру змагання на Прикарпатській зимі. Коли перший рік сюди приїхав, я нікого не знав, а тут вже всі знайомі, всі так комфортно, аж прям хочеться бігти, аж енергія. Був на 800 метрів також. Не пам'ятаю, чи тут був півтора, але перші місця я здобував на цих змаганнях.
У турнірі змагалися спортсмени віком від 12 до 16 років. Загалом участь у змаганнях беруть понад два десятки команд.
Це змагання з легкої атлетики, традиційні. Колись вони були міжнародні змагання, до нас приїжджало дуже багато людей за кордону. Ну, зараз це всеукраїнське змагання з легкої атлетики по юнацькій віковій групі, по двом віковим юнацьким групам. Як правило, ми їх проводили до того, щоб до чемпіонату України, до підготовки.
Ну, зараз якраз буде чемпіонат України серед 2012 року, і діти тут на цих змаганнях мають можливість провірити свою готовність на участь у тих змаганнях, які відбудуться в Києві.
Проводять турнір, кажуть фахівці, щоб популяризувати та розвивати спорт серед дітей, а також віддати шану знаному прикарпатцю Михайлу Дибенку. Йому і присвячені змагання, адже багато років тому він їх заснував.
Легкоатлет, директор коледжу фізичного виховання. Великий педагог, людина, яка любила своє життя, спорт любила і робила все для того, щоб діти наші були, змагались і ставали чемпіонами. Приїхало багато, десь більше 300 учасників змагань, навіть в сьогоднішній складний цей період і карантинний. Приїхало багато учасників змагань. Також є гості не тільки з Івано-Франківської області, але й Львівщини, Тернопільщини, Чернівців, Вінниччини. Тобто є з ким змагатись.
Всеукраїнські змагання «Прикарпатська зима» в Івано-Франківську проводять вже 57-й раз. Підтримуватимуть традицію, кажуть організатори, і на наступний рік. І сподіваються, що на турнір завітає ще більше учасників з усіх куточків нашої держави. Діана Висоцька, Віталій Магалаті, телеканал 402.